Чому не варто купувати тканину впритик? Зараз ми вам наглядно знову покажемо одну з таких розповсюджених причин. Зараз ми вам покажемо ось ситуацію. Замовниця придбала тканинку зовсім впритик. Тобто вона її розрахувала дуже-дуже прям а, по мінімуму. І ми з трудом, так би мовити, влізли просто в саму розкладку, в ширину тканини. За рахунок також того, що тканинка була перекошена ось так, нам приходилось вирівнювати її тут. І дійсно виходить, що сама кромочка, вона десь зміщується. І при тому, що кромка ще в додаток десь три, десь чотири сантиметри, що теж впливає на витрату. Тобто уявіть, ось скільки ви можете втратити тканини на рівному місці. За рахунок того, що це все зміщується, у вас просто може не вистачити якоїсь ширини тканини, і деталі потрібно буде зміщувати під низ, а тканини не вистачає. Також, будь ласка, зверніть увагу, що коли робиться крій на стилах, то тут залишається відповідний зазор для того, щоб ніж проходив нормально. Тому тут два з половиною сантиметри, понизу два з половиною сантиметри. Ви до витрат тканини ви приплюсовуєте п'ять-шість сантиметрів ось цих на зазори для крою ножем. І якщо це не враховувати, потім вийдуть нюанси ось такі, що добре, що зараз тут у нас ситуація дозволила нам все вкластися, але може часто траплятися ситуація, коли вам не вистачить на один чи на два вироби, і це ще не було браку в тканині. Тому, коли купуєте тканину, будь ласка, беріть її з запасом.